І я знову вітаю самих найкращих на каналі. Подивимося АТБ ще додаткові акції, знижки на продукти. Подивимось ціни на морозиво. Дуже багато зараз морозива зі знижками, хорошими знижками за половину ціну. п'ятдесят відсотків підемо, подивимось на пиво, хочеться щось прохолодного, якогось квасу. Так, давайте подивимось а, сухі сніданки. Дякую дуже вам за коментарі, вдячний вам за вподобайки. Зараз хороша знижка на ось цей старт, триста тридцять грамів, п'ятдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. В акції також старт Cornflakes, тут п'ятсот грамів за шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. А сухий сніданок «Своя лінія» п'ятсот грамів, сімдесят дві гривні сорок копійок. А ось такі подушечки можна взяти за тридцять три гривні сто сімдесят п'ять грамів. Тут, я бачу, вже розкуповують наш сік, торгова марка, це одеський, дуже хороші нектари. Виноград, яблуко, тридцять гривень сорок копійок. Є ще мультифрукт, гранатовий та томатний, трішки дорожче, тридцять вісім п'ятдесят. А для малечі можна придбати ось такі за вісім п'ятдесят. Мигдаль сто грамів сімдесят сім п'ятдесят. Кешю сто грамів в таку ж саму ціну. Суміш ядер горіхових дев'яносто три гривні сто двадцять п'ять грамів. Суміш горіхово-фруктова своя лінія сто двадцять п'ять грамів сімдесят шість п'ятдесят. Чіпси фруктові по сорок один тридцять. Точніше, їх розібрали. А ось ці анана... е... кокосові по двадцять вісім гривень. Фруктові у нас вже розібрали. Зі знижкою кав... квас старокиївський літровий двадцять один сімдесят. Квас Ярило медовий літр тридцять гривень сімдесят копійок. У баночках а, квас е, київський двадцять два сорок. А ще можна придбати квас Тарас хлібний ось такий за двадцять чотири тридцять. А я, мабуть, візьму собі чай, дуже хочу пити. Зараз він в акції, ось цей лимон та персик по двадцять чотири гривні. Ось такий живчик, газований літр сто двадцять три гривні. Зі знижкою зараз дволітровий спрайт сорок гривень та сімдесят копійок. І в таку ж ціну а, фанта. Вода газована своя лінія півтора літрова, а смак а, полуниця ківі, а, лимон сімнадцять сорок.
На морозиво дуже хороші знижки, більше ніж п'ятдесят відсотків. На ось це морозиво хороша знижка. Від Рудь тут сто, а, вибачаюсь, п'ятсот грамів, шістдесят п'ять гривень, зверніть увагу. Пломбір Ласунка, пакування п'ятсот грамів, також хороша знижка, сто один сорок. Кому подобається ось такий, е, факел від, е, своя лінія дев'яносто грамів, зі знижкою тридцять відсотків, двадцять одна гривня. Ось таке морозиво Магнат п'ятсот грамів, є в двох смаках, вісімдесят дев'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Спеціально для АТБ Рудь морозиво. Трилогія, тут шість порцій, за акційною ціною вісімдесят шість гривень. Порційне морозиво Рудь сімдесят грамів по тринадцять гривень, зверніть увагу. А ще можна спробувати ось таке Рудь. Тут пакування також сімдесят грамів з шоколадною крихтою за акційною ціною двадцять один п'ятдесят. Це у нас київський пломбір, е, без цукру Макс Холод за акційною ціною двадцять чотири гривні. Також хороша знижка, зверніть увагу. А ще можна придбати ось таке також без цукру тридцять сім шістдесят. сто десять грамів київський пломбір, а фісташковий у ріжку Макс Холод тридцять сім п'ятдесят. Блек кава, чорна кава від Рудь сімдесят грамів тринадцять сорок. Також хороша знижка, бачу, вже розібрали. Я бачу знову багато морозива в магазині АТБ з'явилось. Новинок те, те, маю на увазі. Манго, а, три ведмеді, двадцять п'ять сорок. Морозиво каштан своя лінія, сімдесят грамів, сімнадцять гривень. Заокруглю копійки в більшу сторону, ну, для зручності. Три ведмеді, кавун, полуниця, сімдесят грамів за акційною ціною дев'ятнадцять п'ятдесят. Цікава ще новинка, дивіться, Містік Дракон. А, сімдесят грамів, також три ведмедя, тридцять сім гривень. Від Ласунки морозиво фісташкове Лев вісімдесят п'ять грамів, тридцять дві гривні майже. Морозиво три ведмеді, заморожений лід дев'ятнадцять сорок. Ой, а оце мені сподобалось Мохіто Айс із шипучками від Ласунка дев'яносто п'ять грамів, дев'ятнадцять сімдесят. Мабуть, зараз я зроблю паузу і його поласую. А, смак дитинства, пам'ятаю, ось це плодово-ягідне, дуже смачне, вісімдесят грамів, а зараз воно зі знижкою одинадцять гривень. Дуже хороша знижка на чіпси Люкс хвилясті тридцять вісім п'ятдесят, смаки в асортименті.
І бачу, що а, хороші знижки в АТБ зараз на пиво. А львівське безалкогольне двадцять чотири гривні. Пиво Стела чотири баночки за сто вісімдесят чотири гривні. Старопрамен чотири баночки сто вісім гривень п'ятдесят копійок. В акції пиво Бланш по тридцять шість гривень. Зі знижкою біле чернігівське нефільтроване по двадцять п'ять гривень. Львівське сімнадцять п'ятнадцять двадцять дев'ять гривень. Пиво Зіберт двадцять дев'ять сорок. Також хороша знижка на Бірмікс Лимон по двадцять чотири гривні. Пиво Гараж Мандарин тридцять дев'ять гривень. Львівське сімнадцять п'ятнадцять п'ятдесят вісім гривень. Опілля по тридцять дев'ять п'ятдесят. Жашківське світле сорок дві гривні. Льовенбрау по двадцять вісім гривень лише. Пиво світле віденське тридцять дев'ять гривень літрове. Чернігівське світле п'ятдесят чотири гривні. Чернігівське біле нефільтроване сорок гривень та п'ятдесят копійок. Новинка, а навіть не знаю, що це за, за марка. Оксфорд Пабстер світле літрове сорок сім гривень. Германа Річ шістдесят чотири п'ятдесят. Знижка п'ятдесят відсотків на ось такий оболонь традиційний тридцять шість п'ятдесят. Зверніть увагу. Якщо бажаєте шардоне, можна придбати за сорок одну гривню. А ось такі по тридцять одній гривні. В акції сидр «Своя лінія» сорок шість гривень, джин грейпфрут тридцять три сорок. Мохіто, новинка коктейль по сорок шість гривень. В акції горілка «Хлібний дар» класична нуль сім сто п'ятдесят одна гривня. Хлібний дар літрова двісті дві гривні. А ось горілка «Козацька рада» класична нуль сім зараз зі знижкою тридцять п'ять відсотків сто двадцять п'ять гривень.
Горілка Зубровка золота нуль п'ять сто тридцять п'ять. А, з бурбоном ось такий коктейль по двісті двадцять сім гривень. Напій із ромом нуль сім двісті дев'ятнадцять. А віскі нуль сім двісті вісімдесят вісім гривень. Шотландський віскі купажований нуль сім двісті шістдесят гривень. Коблево три зірочки нуль п'ять сто дев'яносто дві гривні та п'ятдесят копійок. А Тбілісі три роки нуль п'ять сто дев'яносто дві гривні та п'ятдесят копійок. Олд Кахеті нуль п'ять двісті тридцять вісім гривень. Олд Кахеті п'ять зірочок двісті шістдесят гривень майже. В магазині А Т Б хоч невеличкий вибір, але все одно є м, вибір із вин зі всього світу. Зараз зі знижкою Барон де Люсон по сто тринадцять гривень, сухе червоне, біле, напівсолодке. Каберне Савіньйон сухе червоне сто п'ятдесят дев'ять гривень. Рожеве сухе сто п'ятдесят п'ять гривень. Непогана знижка зараз на Віно Круз. Вони літрові, червоне напівсолодке та біле напівсолодке сто тридцять дев'ять гривень. Вино червоне сто п'ятдесят дві гривні літрове і таке ж саме є біле. Монтелего сухе біле сто одинадцять гривень. Баграньян сімдесят гривень. Гранат сімдесят вісім гривень. Та ожина сімдесят гривень. Зверніть увагу, зараз знижка на Фраголіно Фрателі. Є біле, рожеве та червоне. За ціною сімдесят гривень, знижка сорок відсотків. Коблево біле та червоне по сто гривень.
Фрателі Б'янко безалкогольне сто гривень. Фрателі Фраголіно півтора літрове біле сто дев'яносто два сорок. Маренго Брют сто шістдесят шість гривень. Просеко Брют двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Просеко сухе біле двісті шістдесят три гривні. Зі знижки Фраголіно Таїрова дев'яносто шість п'ятдесят і ще можна придбати ось таке Асті Таїрова за сто шістдесят шість гривень. Від Делюкс а зараз вермут Б'янко солодкий білий зі знижкою сто сорок гривень, тут літр. Апероль п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Крем Лікер двісті двадцять сім гривень. Шеріданс по шістсот дев'яносто чотири і Бейліс п'ятсот сімдесят три. В акції зараз ось такий карамельний крупник по сто п'ятдесят вісім гривень нуль п'ять. Фрателі Лімончелло сто сорок п'ять гривень літрове. І Фрателі Б'янко сто сорок п'ять гривень також літрове. А ще пухнастиків я забув. А пухнастики корм «Розумний вибір» по десять гривень. Фріскис для маленьких кошенят одинадцять тридцять. Пауч пакети мяу по дванадцять тридцять. Віскаси шістнадцять. Фелікс Дуо шістнадцять гривень. Ось такі паштети для котиків по вісімнадцять шістдесят. А трішки більша консерва по тридцять один сорок. Гурме двадцять три гривні сімдесят копійок, смаки в асортименті. Ласощі для собак двадцять п'ять, двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок. Клуб чотири лапи сухий корм триста грамів шістдесят шість гривень. Сухий корм Фріскес триста грамів п'ятдесят гривень. А ще можна придбати ось такий сухий корм «Своя лінія» чотириста грамів за тридцять чотири гривні. Смаки в асортименті. Сухий мяу. Пакування тут дев'ятсот грамів сто сім сімдесят. Це були всі акції. Зустрінемось трошки пізніше. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.